Красуня ялинка, яскраві новорічні костюми. На перший погляд, звичайний новорічний ранок. От тільки дітки незвичайні. Днями в Центрі реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії» дорослі влаштували новорічний ранок для дітей з тяжкими вадами здоров'я, що відвідують заклад.
Сьогодні ми зібрали вас для того, щоб привітати вас з Різдвом Христовим, яке уже ось-ось постукає в наші двері. Побажати вам міцного здоров'я, щастя, щоб ваші діточки набиралися сили, здоров'я, розуму, а ви спокійненько, красиво дивилися в майбутнє.
На свято запросили гостей, людей, що опікуються центром. Це і представників влади, і приватних підприємців, депутатів міської та обласної ради, які прийшли не з порожніми руками. Та це були не останні подарунки та сюрпризи для малечі цього дня. Передноворічну казку та зустріч з її головними героями Дідом Морозом та Снігуренькою дітям подарували викладачі та вихованці Коростенської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького. Під час свята діти по можливості підспівували і танцювали, навіть ті, хто до цього жодного разу не танцював. З радістю і водночас із сумом за дітками спостерігали батьки, яких також привітав заступник міського голови Олександр Дзига.
Всім вам побажати здоров'я, миру, Божої благодаті, любові, і щоб більше вас оточували і було в цьому закладі дійсно добрих, співчутливих людей, які готові допомагати і підтримувати. А те, що заклад буде розширятися і буде продовжувати своє існування заради того, щоб він виконував справді ту місію, яка в його назві – джерело надії.
Все як на святі в звичайному закладі. Веселощі, сюрпризи, подарунки, що дарують Дід Мороз зі Снігуронькою. І всі ці діти, так само, як і звичайні, чекають на них. А от матусі цих діточок просять одного – здоров'я для своєї малечі.